Побутове сміття. Ковшем загрібають залишки вікон та меблів та гілок дерев, які всіюють тротуари після прильотів. Руїни будинків комунальники не чіпають. Під завалами можуть лежати нерозірвані снаряди. Тож спочатку місце мають обстежити рятувальники. Втім, і без цього на безлюдній понівеченій Салтівці роботи вистачає.
Но потом начали люди возвращаться, начали из холодильников, из квартир выносить все, что у них испортилось, ра- разбирать завалы и тому подобное. Поэтому мусора увеличилось в разы.
У перший день війни під звуки вибухів вони прийшли на роботу. Виїхати з міста навіть думки не було. Працювали і в найгарячіші дні. Під обстрілами доводилось тікати та ховатися в укриття. А згодом знов виходили на прибирання.
Слышу, что-то свистит. Только лясь вот так через дом где-то. Потом второй раз. Думаю, это что такое? Смотрю, люди побежали за дома, и где-то стекла посыпались. Ну, я быстренько ключ на старт и оттуда быстрее.
Как раз был обстрел Валентиновской. И не доехал. Немножко на глазах увидел взрывы. Да, остановился, вернулся. Переждали, поехали дальше. На работе лучше, чем дома сидеть. Хоть немного как-то отвлекаюсь.
Поки росіяни намагалися зрівняти з землею Харків, комунальники його відновлювали як могли. Лагодили електродроти, ремонтували дороги, прибирали сміття. А ще ці кадри навесні облетіли всю країну. Після рашистських обстрілів виходили висаджувати квіти. І містяни зрозуміли – місто буде жити. За героїзм та відданість Міністерство оборони України нагородило відзнаками працівників десяти комунальних підприємств. Винуватці події виглядають зніяковілими. Кажуть, працювали не за нагороду, але не приховують. Їм приємно.
Немножко люди начали внимание на нас обращать после войны. До войны они нас просто не замечали. А после войны уже видно, что и спасибо говорят.
Нині комунальники чекають, аби Зе Ес У відбили рашистів подалі від Харкова, аби почати прибирання біля кільцевої дороги на Салтівці. Ця частина міста найближча до російського кордону. І саме вона прийняла перші удари ворога. Вікторія Стрельцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Українці виграли чемпіонат світу з надлегкої авіації. Юрій та Тимофій Яковлеви стали найкращими на планеті в категорії двомісних літаків. Напружені змагання цього року проходили у Чехії. Свою перемогу спортсмени присвятили Збройним силам України. Чим ця перемога особлива для українців і як це перемагати всупереч усім негараздам, дізнавався у переможців кореспондент Т С Н Олександр Загородний.
Timofey Yakovlev from Ukraine.
Перемога на характері, перемога всупереч усім негараздам. Українці – чемпіони світу. У Європі бачили розбомблений аеродром поблизу Києва. Російська авіація зруйнувала ангар, пошкодила літаки. Юрій та Тимофій Яковлеви не опускають руки. Вони вантажать свою спортивну машину на причіп і везуть за півтори тисячі кілометрів до місця змагань у Чехії. Вони таки приїхали, дивувалися у Європі, але на перемогу українців мало хто б поставив. Команда не мала змоги повноцінно тренуватися. В країні війна та повна заборона на польоти цивільної авіації. До того ж Тимофій штурман служить у війську. У них було всього кілька днів на тренування. І от перші вправи. Завдання на орієнтування: потрібно відшукати місця під крилом за фотографіями. Польоти на економічність, хто довше протримається у повітрі на кількох літрах бензину. І чи не головна вправа на точність приземлення. Яковлеви змагаються на літаку власної конструкції. В нього рекордний планер. Чотири роки тому саме на аеропракті А сорок Юрій з донькою Ганною встановив одразу два світових рекорди. Пролетів тисячу кілометрів з найменшою витратою пального та найбільшою швидкістю. Літак з неперевершеною аеродинамікою, але саме вона й шкідлива у цій вправі, бо після точної посадки потрібно ще швидко зупинитися, а літак цього робити аж ніяк не хоче. Ну тоді українські спортсмени роблять ось так, носом по траві. Усе заради перемоги.
Ми присвячуємо цю перемогу нашим захисникам, захисникам нашої свободи, захисникам нашої демократії. А, тому що тільки в свободній країні можна літати свободно.
Українська команда вкотре доводить: перемагати можна, перемагати треба, навіть тоді, коли у цю перемогу мало хто вірить.
Слава Україні!
Героям слава!
Олександр Загородний, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Збирав гуманітарну допомогу в Ліверпулі та допомагав українським біженцям у Польщі. На знак пошани його випустили на останніх секундах товариського матчу «Евертон-Динамо» і дали пробити пенальті. Його звати Пол Стретон, йому сорок чотири. Колишній поліцейський живе і працює у Ліверпулі. У березні він дивився телевізор і коли побачив, що роблять російські окупанти в Україні, вирішив рятувати людей. Спочатку організував збір допомоги у Ліверпулі, а потім разом із молодшим братом Гаррі відвіз усе зібране до Польщі. Там був серед тих, хто організовував тимчасове житло для біженців. Каже, що спілкуватися йому допомагав англійсько-польський розмовник. В інтерв'ю британським журналістам він так описував свою поїздку до кордону з Україною. Цитую: «Ми підійшли до мера Перемишля, щоб запитати, як допомогти. І нам відповіли: купіть шоколад для дітей, оскільки це єдине, що змушує їх усміхатися».
Виявилось, що він ще й фанат футбольного клубу «Евертон», тож на знак пошани до його вчинків під час матчу проти київського «Динамо» його випустили на заміну. Він пробив пенальті і забив, а його гол зафіксовано в офіційному протоколі. Рахунок у матчі чотири нуль. Це наразі все, що встигаю розповісти на цю мить. Уже в студії мої колеги, ведучі один плюс один Наталка Островська та Євген Плінський. І, зокрема, я знаю, що у вас буде теж обговорюватися тема, яку мені прокоментувала в ексклюзивному інтерв'ю перша леді України Олена Зеленська. Зокрема, її обкладинка славнозвісна і вже така досить скандальна, яку обговорювали різні українські шанувальники. І от, зокрема, про цю обкладинку говоритимете і ви.
Ну так, у нас деякі звикли, що перша леді – це обов'язкова жінка, яка має бути в довгій сукні по п'ятий і в туфлях-лодочках. Ну, трохи ця обкладинка американського видання Vogue змінила цю позицію. І от ми поговоримо з експерткою з етикету та моделювання поведінки Анною Чаплигіною. Вона прокоментує, чому ж така реакція бурхлива відбулася, що означає ця поза, в якій сфотографували першу леді. От про все це поговоримо.
І оця фотосесія, вона насправді виявилася настільки вдалою, що весь світ досі обговорює цю фотографію. Це, це неймовірна перемога в цьому питанні.
До речі, Олена Зеленська якраз теж це обговорювала, про те, що, що наскільки взагалі несподіваною була реакція і наскільки різниця західних експертів і українських, зокрема.
Сказала, що додасть балів, так, лише нам.
Так що послухаємо ще й, ще й думку людей, котрі знайомі з етикетом.
Тема актуальна і обговорювана.
А, ну, а ми з останніми оновленнями від команди Т С Н побачимося вже об одинадцятій годині. Все буде Україна!
Дивись проект «Знайти своїх» Катерини Осадчої з пошуку зниклих завтра о двадцять першій тридцять. Нескорені міста України. Кривий Ріг. Залізне серце України та найдовше місто Європи. Його техногенні ландшафти приваблюють гостей, і в місті активно розвивається промисловий туризм. Криворізькі землі входили до складу війська Запорізького. В місті розташовувався центральний орган управління – Кіш Запорізької Січі. Під час археологічних розкопок у балці Дубова український археолог Олександр Поль виявив залишки плавильних печей, які свідчать, що металургією тут займалися ще скіфи. У роки нацистської окупації голова міської управи Сергій Шерстюк очолив народний спротив, запровадив офіційне використання української мови та гімну «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Бо навіть під ворожим вогнем криворіжці безстрашно працюють, допомагають і захищають незалежність. Адже крім залізного серця, мають ще й сталевий козацький характер. Кривий Ріг. Нескорений.
Рашисти свідомо б'ють по людних районах серед білого дня. Нашпиговують мінами і смертоносним залізяччям святу українську землю. Але замість страху і відчаю вони побачать у наших очах тільки свою смерть. Українські воїни відплатять за кожну сльозинку наших матерів, винесуть ворога у пекло. А побратими із Де Ес Ен Ес, рятувальники, вогнеборці, піротехніки будуть і вдень, і вночі допомагати, розміновувати, розбирати завали, повертати до життя міста і містечка, незважаючи ні на обстріли, ні на утому. І морок згине. Ми переможемо, і постане посеред вільного світу нова, заможна, щаслива і непереможна Україна.
У найскладніші для країни часи вір не тільки в Зе Се У, але й в себе. Держава надає допомогу всім, хто через війну шукає нову роботу. У кожному місті працюють центри зайнятості, де вакансії оновлюються щодня. Вибирай зручно і заповнюй анкету на офіційному сайті, в Дії або в чат-боті. Працюй, розвивайся, живи. Заради перемоги.
Перебудуємо, перезапустимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Один плюс один повертається в ефір. Цього недільного ранку для вас продовжують працювати Євген Плінський. Мене звати Наталія Островська.
І в цій годині ми поговоримо про феномен фотосесії першої леді України Олени Зеленської, всеукраїнський проект «Тарілка», метою якого є нагодувати кожного українця.
А також поговоримо про фактор Угорщини, як один із наших європейських сусідів все відвертіше стає оплотом рашизму в Є С.
Ну, а почнемо з теми, яка за кілька днів стала в соціальних мережах відверто мемом – заборона Нацбанком демонстрації курсу валют.
І у нас на включенні Василь Фурман, заступник голови Ради ен бе у, з яким ми поговоримо як про історію забороною, так і взагалі про перспективи нашої рідненької гривні. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Василю, ну знаєте, соцмережі бурхливо відреагували на те, що ен бе у заборонив виставляти курс на обмінниках. Деякі жартома кажуть, це все зробили для того, щоб поберегти психіку українців. Деякі кажуть, що це начебто принести меню без цін. Ну а якщо ж відкинути жарти і серйозно поговорити, от я, яка реальна мета такої ініціативи?
А, дивіться, давайте щодо меню без цін. Ви коли йдете, наприклад, в ресторан обідати, то <clears throat> меню ж не висить перед рестораном з великими цифрами, правильно? Ви заходите в ресторан, вам дають меню, ви дивитесь меню. Так само і тут просто. Якщо ви хочете купити долар, просто ви прийдете в банк і у вас є, там є курс валют. Або якщо ви хочете купити долар в е, пункту обміну валют, ви також підходите до пункту обміну валют, і там також е, є це меню, про яке ви говорите, тобто є курс, курси.
Це перше. Друге, подивіться, якщо от ви, можливо, також, ну, були в різних країнах і бачили про те, що, ну, такої кількості бордів обміну валют чи там різних інших бордів просто в інших країнах, ну, просто немає. Тобто, тому...